Жвавий – так можна охарактеризувати темпи роботи колегії. Назбиралося багато запитань, на які вимагає відповіді час.
Скільки пройшло від останньої наради, що ми говорили про те, що <clears throat> немає в нас по, по аптеках, коли ми піднімали питання? Чому ви не рухаєтесь, шановні колеги?
На Хмельниччині сімнадцять аптек, які виготовляють ліки. Це дуже мало, запевняють фахівці.
Для усіх верств населення і в першу чергу малозабезпечених та соціально вразливих найбільш доступними є саме ліки, виготовлені в умовах аптеки. Для формування належної мережі аптек з виготовленням лікарських засобів в Хмельницькій області необхідно створити ще п'ятдесят аптечних закладів, які матимуть право виготовлення лікарських засобів в умовах аптеки.
Бракує так званих соціальних аптек. В області їх можна перерахувати на пальцях. Проблема у тому, кажуть фармацевти, що комунальні аптеки перебувають у нерівних умовах з приватними. Відпускаючи за пільговими цінами, аптека працює в збиток. Але позитивний досвід ми маємо.
Ми готуємо деякі розчини новокаїну для лікарні, ми готуємо калію хлорид, за яким їде вся область до нас, те, що не робить промисловість. Ми готуємо борну, фурацилін. Сенсу робити глюкозу, сенсу робити натрію хлорид зараз немає.
На колегії говорили про проблеми радикально.
Чому ми маємо відповідати, а не ви сидите царьками там на, на місцях? Перетворили аптеки в торгівельні точки і все, а не аптека. Познімайте це, цю назву. Не аптека, а торгівельна точка по продажу медикаментів.
Так само радикально їх і вирішуватимуть, обіцяють чиновники. До кінця року будуть перші зрушення.
Так що давайте над цим працюємо, мови нема. Е, записуйте, відкриття аптек, аптечних кіосків згідно норм. І нікуди ми від цього не дінемося.
У Вадима Гаврішко питань до районів багато, особисто критикував кожен, але є і такі, які можна похвалити. Каже, робота тамтешніх посадовців від медицини – це приклад позитивного досвіду діяльності.
Хто в селі відкрив із частників аптеку? Ніхто, правильно.
Ніхто.
Значить, е, а ми їх старалися зберегти, як тільки могли. Практично на селі. У нас сьогодні на селі є три аптеки. І ці три аптеки, їх можна сказати, що вони є соціальні.
Аптеки можуть працювати краще, кажуть спеціалісти. Для цього у них є і ліцензії, і обладнання. Залишається вирішити лише деякі організаційні проблеми, але це лише питання часу. До покращення виробництва та забезпечення аптек лікарськими препаратами, у тому числі й наркотичними та психотропними, будуть братися серйозно.
Тому питання забезпечення психотропними, наркотичними і протисудорожними препаратами виготовлення, яке в аптеці, буде стояти, стоїть і не зніметься з питання. Так як не зніметься про те, що ми говорили на минулій колегії.
Разом з тим фармацевти застерігають, вирішуючи всі вище перераховані проблеми, не варто забувати, що аптека – це не супермаркет, а заклад охорони здоров'я. Олексій Єленков, Віктор Кривий, Подільська панорама.